Забивати. Отже, Маринич. Маринич 1-0. 1-0. Маринич забиває. Отже, Савчук та Воронков. Дуель. Удар 1-1. Забиває Савчко проти Афанасьєва. Удар, стійка! Не забиває Бражко. Проти Воронкова. Забиває Дудар. Сергій Горда. Забиває Горда. 5-5. Воронков. Забиває Селюк. 6-5. Крова. Воронков! Афанасьєв бере. Афанасьєв бере цей удар. Ну і зараз пенальті Півторацький. Бере Воронков. Віталій Воронков рятує команду. Забиває Мельник без шансів 6-6. Ну, нагадує мені ця серія після матчу пенальті. Пенальті далі. Удар і все. Забиває Прокопенко. Надійно реалізовує. І, на жаль, для Покрова сіверяни виграють цю серію після матчевих з рахунком 7.